З нами на зв'язку Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. Вітаємо, пане Олексію.
Да, друзі, вітаю, радий вас завжди бачити та чути. Я трошки прихворів, і це мій перший ефір погодився з вами за 4 дні. Да. Починаємо.
Здоров'я вам, пане Олексію.
Дякую.
Ми хотіли з вами поговорити про білорусів, адже вони постійно оголошують там військові навчання. Ну, але привід нам Збройні сили дають інший, от несподіваний такий наступ на Харківщині, що рашисти просто так тікають такою швидкістю неймовірною. Це успіх нашого планування, нашого командування.
Ну, звичайно, <clears throat> звичайно, я, на превеликий жаль, не можу голосно говорити, тому буду говорити в такому більш спокійному режимі. Звичайно, це, як на мене, була така, скажімо, велика та комплексна спецоперація Збройних сил України. Причому вона, звичайно ж, була не тільки військовою, а вона була ще і інформаційною. Тому що ми ж бачимо, що війська <clears throat> після оголошення офіційного нашого контрнаступу на Херсонщині, на півдні України, окупанти сконцентрували свій контингент саме на північному, точніше, південному напрямку та в сторону, в бік Запоріжжя. От. І да, дійсно, скажімо так, Збройним силам України вдалося переграти <clears throat> в цій шаховій комбінації ворога. І ми зараз можемо бачити наглядно результати провалу так званої другої армії світу, але ніхто її так давно вже не називає, тільки сміються з цього поняття.
Пане Олексію, але якщо повертатися до Білорусі, то там знову ж таки продовжують ці навчання. Вже до 18 вересня їх продовжили. Ну, я не можу зрозуміти, для чого це продовження, скільки воно ще може тривати, і, можливо, вже рашистам чи білорусам варто дійсно десь перекидатися туди на східний фронт, щоб там затуляти ті дірки?
Ну, давайте перш за все скажемо, що білоруси не будуть перекидати свої війська на хотілки росіян. Да? Це, я думаю, всім абсолютно зрозуміло. Тому що коли почнуть білоруси приїжджати в Білорусь в гробах, то це дуже швидко змінить ситуацію політичну в самій Білорусі і спричинить переворот самопроголошеного президента Лукашенка. Він це чудово розуміє, тому він зі всіх сил намагається не втягуватись в повномасштабну війну проти України. Ми, до речі, про це вже з вами навіть на вашій студії говорили не раз. Для чого робляться ці навчання, які вони оголосили, до речі, з важливим статусом на міжнародні, да? А для того, щоб просто відволікти увагу, розтягнути наші Збройні сили. Це абсолютно елементарно. І про це, до речі, кажуть і їхні навіть номінальні наміри, які вони відпрацьовують на своїх навчаннях, а це можна також за цим слідкувати. І це робить, до речі, наша розвідка за допомогою супутників. Вони працюють маневри по обороні самої Білорусі і виходу на контрнаступ на свої кордони. Тобто вони пропрацьовують варіант і кажуть, що Лукашенко його дуже боїться, тому помсти України за ці ракети, які регулярно летіли з 24 лютого з Білорусі на територію України. Він цього дуже боїться, що Україна відомстить і піде, відповідно, атакою на Білорусь. Ми з вами чудово розуміємо, що нам цього не треба, але його такому, скажімо, панічним боязням і пересторогам підіграють росіяни. Вот. <clears throat> Це їм дозволяє концентрувати свої частини військ на наших північних кордонах та провокувати все ж таки нас дійсно створювати там багаторівневу, багатошарову оборону і в тому числі відповісти своїм навчанням на, як він називається, Північний буревій 22. Да? А от, друзі, вам назва Північний буревій 22 нічого не нагадала часом?
Ні, Північний потік.
Ха-ха-ха.
Ні, буря в пустелі ще була.
Знаєте, о, от просто два лайка, просто два лайка, 100%.
В Іраку.
Дивіться, мені здається, що це навіть назвою наші Збройні Сили роблять, так би мовити, психологічний тиск на ворога, показуючи, що якщо ви зараз зробите якусь провокацію, то ми вам дуже швидко нагадаємо, що було в подібній операції «Буря в пустелі». А в принципі, північний буревій, як за сенсом, так і за словом, в принципі, досить схоже на те, що було. І навіть американський слід дещо в цьому прослідковується, як мінімум в зброї. Тому дійсно, я думаю, що Лукашенко чудово розуміє, що скажімо так, якщо все ж таки буде провокація з російської сторони і будуть, скажімо, пробувати йти на російські війська в напад на північному напрямку, ну то це просто поставить остаточний хрест на його правлінні і все на цьому завершиться. І дивлячись на 50 тисяч вже трупів російських військ, елітних російських підрозділів, ну неважко здогадатися, що можна очікувати від білоруської армії в таких військових діях, яка у своїй більшості складається з призовників. Більше того, я думаю, сам Лукашенко <clears throat> зробив і наполягав на те, щоб зробити ці навчання саме міжнародними, і саме долучити до їх участі країни ОДКБ. Хоча, да, офіційно ми не бачимо інформацію, що хоча б одна із країн вела свій хоч мінімальний контингент на ці навчання, там тільки зараз публічної інформації війська Білорусі та Російської Федерації, але зі слов Громова, заступника керівника Генштабу, все ж таки там задекларовані війська ОДКБ. А я глибоко переконаний, що жодна країна ОДКБ не готова зараз до війни з Україною. І дві ключові країни, скажімо так, окрім Білорусі і Росії, це Арменія та Казахстан, я думаю, будуть від цього бігти, як і чорт від ладаного, ну тому що вони розуміють, що в них немає ні потуги, ні сил, нічого. Для Казахстану це тотальна економічна ізоляція, ну це просто недопустимо, це ніхто на це не піде. А на Арменія, ми чудово розуміємо, чим ця історія закінчиться з Нагорним Карабахом і всім остальним по Азербайджану. Тому якраз, от, як на мене, от історія, що долучені до тих військових навчань зі сторони Білорусі країни ОДКБ, для Лукашенка і є тим рятувальним кругом, що ніхто не піде на таку тотальну провокацію, щоб втягнути країни ОДКБ у повноцінну війну з Україною. Тобто, якщо Лукашенка ще Путін з легкістю може і кинув би, да, як це, на розтерзання, да, то от інші країни ОДКБ, я думаю, це буде для Путіна дуже складно зробити. Тому, друзі, ключове, що потрібно тут сказати в цьому питанні, потрібно нам довіряти Збройним України силам, довіряти нашій розвідки, чути, аналізувати офіційні повідомлення, а вони зараз кажуть наступне, що ризик повномасштабного нападу зі сторони Білорусі, він мінімальний, і ситуація на кордоні з нашої сторони контрольована.
Пане Олексію, Уже було два повідомлення, що муніципальні депутати в Санкт-Петербурзі, в Москві, там невеличка групка, але вже звертаються до Путіна, що йому вже час іти. Причому вони так його трішечки й потролили, розказали про те, що, мовляв, в вашу першу каденцію ви досягли певних успіхів, а тепер вже йде деградація суспільства, зупинився ріст ВВП, там зупинився ріст благополуччя людей. Ну, звісно ж, тим депутатам одразу ж не дали змоги зробити цю заяву відкрито. Але в мене запитання, що там вже почалося нарешті?
Ну, звичайно, почалося. Тут от в Києві працює такий чудовий канал, його започаткував Ілля Пономарьов на «Утро февраля», я думаю, що ви про нього чули. Мене туди запрошують також і на включки, і на живі ефіри. От буквально також нещодавно я міг спілкуватися з допомогою такого Skype з двома депутатами місцевими з Москви, вот, опозиційними, звичайно ж. Да? Ми з ними багато говорили про реформу децентралізації в Україні, про адмінтерреформу, про перехід повноважень на місця, про ефективну роботу органів місцевого самоврядування. Друзі, вони дивились на мене відкритими очима і навіть до кінця, мабуть, не розуміли, про що я їм говорю. Тобто, насправді, там уже суспільство давно хоче якихось зрушень вперед, хоче якоїсь динаміки до цивілізаційного еволюційного розвитку, а не до самоізоляції, натягування на свою країну на залізного занавесу, де немає місця ні демократії, ні права обрати бути обраним, ні права нормально вести бізнес. Вони ж санкції їх душать буквально щодня, вони всі вимушені вивозити свої бізнеса з території Російської Федерації в той самий згаданий сьогодні вже Казахстан, в Грузію, в Туреччину. Друзі, це все робочі місця, це все ВВП, це все податки, це все наповнення російського бюджету. Тобто, насправді, зараз в Росії відбувається системний обвал. Він відбувається як на фронті, так відбувається в кишенях росіян в фінансовому плані і, звичайно ж, відбувається політично за рахунок повної ізоляції. І, звичайно, саме політики, вони найбільш чутливі до цих процесів, і тому, да, починаються в найбільш прогресивних центрах, а такими є і Санкт-Петербург, і Москва, і там, звичайно, є потужні опозиційні сили, хоча вони зараз придушуються максимально силовими органами, але вони є, і мовчати вони не будуть. Рано чи пізно ця кількість все одно перейде в якість, і путінський режим як на мене, він все ж таки має знищуватись саме з середини, да, під зовнішніми, можливо, факторами, але якщо не буде запит самого суспільства Російської Федерації до змін в самій Російській Федерації, то замість одного Путіна просто прийде інший Путін, можливо, навіть більш жорстокий Путін або колективний Путін. Тобто, насправді, да, я глибоко переконаний, що все ж таки опозиція на вірному шляху Російської Федерації і ті такі опозиційні налаштування будуть тільки збільшуватися.
І останнє запитання у мене, пане Олексію, буде все-таки стосуватися Білорусі. Ви згадали про помсту, якої боїться Лукашенко від України. Я розумію, що помста – це страва, яка подається холодною. То все-таки, на вашу думку, чи якось Україна буде і відповідати та реагувати на ті обстріли, на безсонні ночі, на ракетні обстріли, на те, що Білорусь дала і територію, і свій повітряний простір для атаки на Україну? І якщо так, то яким чином ми можемо відповісти чи помститися за це все?
Тобто ми його повісимо чи отруємо?
Я думаю, що його спочатку отруять, потім повісять або навпаки. Це, в принципі, не є суттєвим на сам білоруський народ, тому що там в них ж насправді та сама ситуація, що в Російській Федерації. Тільки з тією великою відмінністю, що Російської Федерації хоча б є власні ресурси, да, на природні ресурси, і нафта, і газ, і є що їсти. Да? Тобто, ну, Росія насправді величезна країна, і вона вже така звикша до тих, що її ніколи росіян не сприймала влада. Тому і, скажімо, десь там в російські глубинки, це, ну, скажімо, дуже важко до них донести якісь економічні зрушення, які відбуваються. А от в Білорусі ситуація зовсім інша. В них немає ресурсів, в них немає нафти, в них немає газу. Вони, ви знаєте, заробляли все життя за рахунок перепродажу газу, за рахунок того, що в них було НПЗ, і вони робили дизель і, відповідно, і бензин потім перепродавали в ту саму Україну і в країни Європи. Тобто вони жили, в їхня вся індустрія, вся архітектура економічного життя була побудована на тісній взаємодії з Російською Федерацією. І якщо Російській Федерації погано, то білорусам, відповідно, ще в декілька разів буде гірше. От до чого справа. Тому я глибоко переконаний, що білоруська опозиція сама розбереться з паном Лукашенком. Чи за нашої участі, чи не за нашої участі. Але я тут розділяю, друзі, вашу точку зору, що в даному випадку помста має подаватись виключно холодною.
Дякуємо вам, пане Олексію, за ваші коментарі і ту інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Отже, Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Так.